Наша діяльність, наша спільна діяльність неможлива без підтримки простих людей, без підтримки великих компаній. І я з великою приємністю та задоволенням запрошую до слова людину, яка вклала в цей проєкт не тільки сили, а й частинку своєї душі. І саме завдяки підтримці та зусиллям якої цей проєкт став реальністю. Це наш локомотив та двигун <laughs> Вікторія Михайлюченко, голова громадської організації «Райс Плюс». Пані Вікторія, вам слово.
Сьогодні ми зібрались тут для особливої події, яка наповнює нас гордістю, надією і силою. У ці непрості часи, коли наші сім'ї та громада стикаються з багатьма випробуваннями, ми все ж таки зуміли об'єднати наші зусилля та відкрити новий простір для наших дітей – спортивну кімнату, яка стане місцем розвитку, радості та відпочинку. На нашому святі сьогодні присутня голова Великописарівської громади Бірюкова Людмила Олександрівна. Запрошуємо її до слова.
Сьогодні я дуже вдячна нашим партнерам. Я кажу СОС діти, <laughs> СОС діти, ес о ес, ес о ес діти. Безмежно вдячна за підтримку, за те, що ви звернули увагу, за те, що ви оцінили потенціал, потенціал і енергію, таку crazy енергію нашої Вікторії and Rise Plus. Я їх знаю, ну, близько двох років. Їхніми, саме їхніми зусиллями у Великописарівську громаду заходять моральні і матеріальні інвестиції. В нас це єдина така активна громадська організація. Ну, вони самі переселенці, але працюють вони саме на імідж і для дітей нашої території. Ці, передаю ці книги Вікторії Володимирівні, а вона знає, що з ними робити. А ми вас чекаємо і в цьому залі, ну і думаю, ви подружитеся з книжками, тому і в бібліотеці. А Вікторія Володимирівна, я думаю, зробить наступний крок в інтелектуальний розвиток нашої громади.
Ну, мабуть, для підведення підсумків нашої спільної роботи, для початку, можливо, цієї роботи. До слова запрошуємо людину, без якої ми не змогли б взагалі реалізувати цей проєкт, і його б у нас не було. Тож вітаємо національного директора ес о ес «Дитяче містечко Україна» пана Сергія Лукашова і його команду.
Попри все, діти мають бути настільки щасливими, наскільки можливо. Ми в це інвестуємо, і я хочу сказати дуже коротко, що ось цей чудовий спортивний простір оплачений простими громадянами, такими самими, як ми всі тут зібралися, з Європи. Це не державні бюджетні гроші, це не пожертви великих корпорацій, це маленькі донації конкретних громадян по п'ять, по десять євро. Добрі люди з Європи скидалися, щоб профінансувати допомогу дітям вашої громади Великої Писарівки, дітям Охтирки, дітям України. В них болить серце за наших дітей, це підтримка Європи нашим дітям і нашим сім'ям. І це віра в те, що у України європейське майбутнє. Попри все, ми переможемо і ми станемо частиною Європи. Ми будемо жити щасливими, хоча зараз нам тяжко. Але зараз ми проти горя, проти біди боремось і на фронті, і тут ми боремось тим, що ми робимо дітей щасливими. Давайте, ну, самі собі поаплодуємо, подякуємо. Подякуємо.
Людмила Олександровна, пане Сергію, відкрийте нашу кімнату, щоб діти змогли побачити, що в нас тут.
Бог нагадає, ви це і енергія, це і, не знаю, бадьорість, і сміливість. Так що ми в це інвестуємо. Наша організація ес о ес «Дитяче містечко» підтримує дітей і їх сім'ї в умовах війни по всій Україні. І в нас є програма ес о ес «Діти», на яку активні, завзяті, творчі громадські організації подають свої проєкти. І в тому числі організація Райс Плюс з громади Великої Писарівки подалася і виграла цей грант на створення цього простору. В ньому будуть спілкуватися, гратися, розвиватися діти з Великої Писарівки і з Охтирки. І це внесок в інтеграцію, внесок в щасливе майбутнє дітей.
Відкриття нашої спортивної кімнати ми щиро дякуємо міжнародному директору ес о ес «Дитяче містечко Україна» пану Сергію Лукашову, голові громадської організації пані Вікторії Михайлюченко за енергійність, за підтримку.
І за допомогу, і взагалі за відкриття такої чудової кімнати для наших дітей.
Наша громадська організація була заснована двома переселенцями з Луганської області. Ми перемістилися до селища міського типу Велика Писарівка у березні двадцять другого року. І саме тому, що ми переселенці, ми, як ніхто інший, розуміємо, що потребують ці люди, а особливо діти. Тому завдяки міжнародній благодійній організації «Благодійний фонд ес о ес Дитяче містечко» стало можливим впровадження нашого проєкту створення спортивної кімнати у місті Охтирка. Ми дякуємо міжнародній благодійній організації Благодійному фонду ес о ес Дитяче містечко за надану можливість забезпечити наших дітей спортивною кімнатою та трошки полегшити і покращити їхнє дитинство.
Я хочу сказати велике дякую всім спонсорам, які відкрили цей простір для наших діток, які е, країна-агресора лишила їх дитинства, лишила їх можливості займатися спортом, лишила, ну, всього, як кажуть. Дуже велика благодарність і цьому директору е, Вікторії, і Світлані Миколаївні нашій, і усім, хто до цього причетний. Велика їм подяка.
Громадська організація «Райс» протягом двох останніх років досить таки потужно е, працює із інвесторами, з донорами, залучаючи моральні і матеріальні інвестиції до Великописарівської громади. За це їм величезна подяка. Ну і, звісно ж, будемо сподіватися на подальшу співпрацю.
Три, чотири, і один, два, три. Закінчили.